Скільки відсотків беруть магазини за реалізацію вашої продукції? Ми говоримо про бренди одягу. Друзі, хто дивився одне з моїх відео про шокуючі умови співпраці з офлайн-магазинами, то вже знає, що наразі магазини співпрацюють здебільшого в двох форматах. Це реалізація вашої продукції під відсоток, або ви орендуєте місце, стійку, полицю в магазині. Сьогодні ми поговоримо безпосередньо про відсоток. Відсотки насправді бувають досить шокуючими, і умови реалізації бувають досить шокуючими. В цілому по Україні, якщо ми беремо як і онлайн, і офлайн магазини, відсоток може стартувати від 20%, ви будете віддавати від ціни продажу вашої продукції до 50%. Здебільшого 50% – це історія про офлайн магазини. Ба більше, відсоток від продажу може бути не єдиними витратами, які буде брати з вас магазин за реалізацію вашого товару. Деякі просять ще додаткові щомісячні взноси, якщо ми говоримо про онлайн, деякі просять витрати на маркетинг, деякі просять витрати і затрати на фотосесії і так далі. В залежності від магазинів умови можуть бути різними. Тому, коли ви плануєте працювати з магазинами, неважливо онлайн чи офлайн, вам потрібно враховувати цю суму, цей відсоток у подальшу вартість вашого товару.